Вітаю, це проект Єльників ю ей, Єльникова Олена. І зараз я вам покажу, як приєднатися до нас на вебінар і зареєструватися саме на той вебінар, який ви вибрали. Ну, по-перше, треба зареєструватися на сайті WIZIQ, ось його логотип і його адреса WIZIQ, отак як тут написано, крапка ком, зареєструватися і е, зайти під своїм логіном, паролем. Це робиться дуже швидко, за пару хвилин. Далі треба вийти по тому посиланню, яке у вас є в листі. І в даному випадку ви виходите на наш вебінар «Електронний секретар», двадцять п'ята година для педагога, і бачите ось таку сторіночку. Далі вам обов'язково треба приєднатися і натиснути ось цю кнопочку. Тут ви побачите мою фотографію актуальну. На сьогодні актуальна ця фотографія. А ось тут ви побачите кнопочку Join this class. Це означає приєднатися до класу. І якщо ви її натиснете, я зараз натискаю, то ви побачите, що система вас приєднала до цього класу, тобто вам вже от ви успішно зареєстровані на цей клас. І кнопочка змінилася на Launch Class. Тобто, коли прийде час цього вебінару, ви зможете натиснути на цю кнопку і прямо зайти на вебінар, побачити і всіх присутніх, і почути мене. Більше того, якщо вам подобаються наші вебінари, якщо ви хочете брати участь в наступних вебінарах, плюс вам дуже корисно, ви вважаєте, мати, може не всі вебінари, а ви хочете вибрати той вебінар, який вам сподобається, то варто натиснути на кнопку Follow this member, тобто приєднатися до друзів Олени Єльникової і стати другом для того, щоб бути в курсі наших вебінарів. Будь-який вебінар, який я буду додавати в цій системі, проводити, ви будете мати уявлення про те, що додано і що проводиться в цій системі. Ось таким чином. Тут же ви можете написати мені листа особистого. Якщо ви не хочете писати особисто, якщо у вас є якісь запитання, то напишіть отут в коментарі ваше запитання. Я відразу отримаю повідомлення про це ваше запитання і вийду на сторінку і відповім. Або відповім вам на електронну пошту. Ну, наприклад, для цього, для того, щоб дати коментар, він буде конкретно до цього вебінару, на якому, на якій сторінці ви додаєте, і можете написати коментар. Ну, наприклад, чи буде викладений запис вебінару. І натиснути кнопку Post Comment. Коментар буде відразу ж викладений на сторінці. Як бачите, спочатку він вам написав, що коментар додано, потім виклав цей коментар. Ну, звичайно, я зі свого іншого аккаунту зайшла, тому ви бачите, що тут теж я. От таким чином зробіть, будь ласка, приєднання до вебінару, follow this member, приєднання до спільноти і напишіть коментар до цього вебінару, якщо у вас є якесь запитання. До зустрічі на вебінарах!